Добрий день! Сьогодні приготуємо фарширований перець під сиром у духовці. Повний рецепт дивіться в описі під відео. Я вже підготувала перець та фарш. Фарш у мене з курячого філе, я його посолила, поперчила, додала спеції за смаком. Змащуємо маслом форму для випікання та начиняємо перець фаршем. Зверху змащую сметаною. Відправляємо перець у духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Дістаємо перець з духовки і викладаємо зверху помідорки. Посипаємо перець сиром. Знову у духовку на десять хвилинок, щоб наш сирок розтаяв. Дивіться, яка смакота получилася. Смачного!